Командир підрозділу позвонив, сказав, що загинули в бою.
З першого дня вони захищали Харків, Київ, евакуювали людей з Чернігова і знову на Харківщину. Він завжди прагнув не сидіти, навіть виконуючи завдання в Києві, він ругався, <laughs> сварився, щоб його відправили на Донбас звільняти дім або на Харківщину звільняти свій другий дім.
Дякую я дозору, що не забуваєте. Дякую, що він попав туди, що йому дуже подобалось. Він так згадував всіх, ну, по-доброму і по-хорошому.
Останнім часом багато задають питань, коли буде перемога, в якому вигляді. Я всім відповідаю, що перемога наша настала в той день, коли ми не здалися, не підняли руки вгору.
Вічна пам'ять і слава Україні! І хай вони живуть в наших серцях назавжди.
Вони живі, поки ми їх пам'ятаємо. І наш підрозділ, наша військова частина обов'язково помститься за смерть наших ребят і неодмінно настане наша перемога.